День в хату, найкращі люди. Сьогодні буде таке відео нагадування про супер очевидну річ. До речі, в руках в мене супер <laughs> неочевидна річ. Хотіла вам показати, як в мене росте корінь, вірніше не корінь, а стебло селери. Дивіться. Дуже корисне, супер-пупер. Тут помідори, тут помідори, все як треба. Я просто покажу, добре? Тут в мене алича достигає, бо я вчора її нарвала зелену. Значить, очевидна очевидність. Прийшла ідея, треба реалізовувати. Не відкладати, не казати, а потім, а можна там іншим разом, а можна там в інший день. Ну, у 98% ви просто або забуваєте, або далі відкладаєте, або ще якісь відмазки знаходите. І я це сама знаю по собі. Зараз вже, наприклад, в мене такого майже нема, тому що я декілька років вже на щоденній основі працюю з собою, постійно себе аналізую, вивчаю цей світ, роблю якісь висновки з власного досвіду, це все набираюсь, цією всю інформацією, цю всю інформацію як губка впитую, всмоктую. І зараз в мене такого майже нема, що я можу щось відкладати прям довго-довго. Бувають випадки, коли я розумію, що ну, реально зараз я просто не те, що не хочу робити ту чи іншу дію, там, по роботі, наприклад, по контенту або по співпрацям. До речі, в мене зараз якийсь наплив співпраць. Якщо цікаво, пишіть в дірект, підписуйтеся на інші мої соцмережі, окрім Інстаграм. Все одно я себе ловлю на думці, що Насть, це ж можна зробити прямо зараз, ти ж не зайнята навіть там якимось іншим, якоюсь іншою дією. Можна, от прийшла ідея, зразу реалізовувати. Добре, що я ще раніше і зараз записую все. Якась там ідея прийшла, я розумію, що я там щось готую, або я там з кимось спілкуюся, я не можу це от прям негайно реалізовувати, я це записую. Окей. Це окей, хай буде. Але Якщо ви там записали, а потім переписали на інший день, а потім подумали, ай ладно, іншим разом, вичеркнули все, викинули <laughs> нафіг цю бумажку, то це вже дзвіночок, що ви просто відкладаєте своє життя на потім. Це, от знаєте, як беруть інтерв'ю у людей похилого віку, які вже майже-майже І вони кажуть такі очевидні речі: я б хотів або я б хотіла не витрачати час даремно на якісь дебільні думки. Я б хотіла або хотів сказати тій чи іншій людині, що кохаю його або її. Їм просто боляче розуміти, що вони втратили час, вони це повернути вже не можуть. Але якщо б і могли, то вони зробили б все можливе, щоб реалізувати свої ідеї, якісь цілі, бажання, не відкладати це все на потім. За останні 3 роки, особливо українці, відчули оце важливе правило не відкладати життя на потім, робити, реалізовуватися, себе реалізовувати, якісь свої амбіції, робити якісь дії для своїх цілей, не відкладати свої ідеї, тому що повномасштабна вся ця тема. А що, я вибачаюся, раніше було? Тобто треба, от, щоб прижало, і вже потім людина, блін, зрозуміла, що ой, реально, я можу в будь-який момент просто зникнути з лиця землі і все. І треба реально, треба якось, може, життя трохи підкоригувати, якось, може, почати робити якісь дії. От знаєте, таке відчуття, що треба, щоб людину от прям приперло так до стіни, зажало, прижало, і тільки потім вона буде рухатися, щось робити. Знаєте, такий реально невеликий інсайт. Я взагалі проти того, щоб якось агресивно виховувати, тобто з криками, з не дай джерело кулаками, оце по попі, ременчик, рівня, як зараз дам. Ні. Але бувають випадки, коли треба трохи, так знаєте, Не те, щоб підвищити інтонацію, тут не, знаєте, навіть не про вище-нижче, а просто якось більш емоційніше сказати, не з криком, а от як звичайне спілкування, просто якось по-іншому сказати, чи серйозніше, чи ще якось, навести ще якісь приклади. Людина тільки тоді зрозуміє щось. Але якщо людина така більш-менш в адекваті, більш-менш свідома, то можна спробувати отак спокійно, взагалі на лайті, може там з усмішкою, щось пояснити, якось там, якщо ми кажемо про дітей, виховати. Але точно не аб'юз, точно не ці всі кулаки, no. Просто погратися, напевно, з цими інтонаціями, але все одно не придушити. Трохи відійшла від теми. Ну, в принципі, ви зрозуміли, да, самі? І так, увесь висновок цього відео — це така очевидність. Я вже, напевно, навіть не перший раз про це розповідаю. Але треба повторювати. Я, наприклад, таблицю множення вивчила не з першого разу. І, по-моєму, не з другого. Тобто я ще повторювала, ще повторювала, і потім тільки в третій, може, раз я зрозуміла таблицю множення, вивчила її так на зубок. І зараз, якщо згадати, то все окей, все пам'ятаю. До речі, це єдине, що я пам'ятаю зі школи. От прям щоб так чітко. А так я ще добре розбираюся в українській мові, літературі, фізра, звісно, без проблем, англійська без проблем. Ну і, напевно, все. Інше все трохи таке, знаєте, трохи повз мене пройшло. Робіть дії, змінюйте життя, робіть життя мрії, бо ніхто за вас цього не зробить. Така я сьогодні місіс Очевидність. Все. Відкриваю вікно, бо спекота просто піпець, мінус, ой, мінус плюс 30, напевно. Бажаю вам всього самого охеренного, шикардосного, неймовірного, amazing, incredible, and so on. До нового відео.